Як зняти кріплення для кришки унітазу GEBERIT, яке з прихованого монтажу? Робіть ось такий гачок. От. З будь-якого дроту, бажано тоненького. І коли будете викручувати, отам воно буде внизу сховано, підчепіть оцю деталь цим дротом. Тоді повністю, коли ви викрутите, ви втратите гайку, вона впаде туди вниз в унітаз, але не страшно. Зато врятуєте оцю деталь. Вона нікуди не пропаде. Гайка сама стандартна на вісім, тому гайку ви замінити зможете легко, а оцю от штукенцію це треба буде або шукати таке ж саме кріплення, або ось робити, як я зробив. Зі шматка металу.